Що вбиває нашу нервову систему? Як розпізнати симптоми, які можуть бути наслідки і як собі допомогти? Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні розберемося саме з цим питанням. Важко сказати, що конкретно вбиває нашу нервову систему, але, як правило, це декілька факторів, які її виснажують. І, на жаль, ми їх переживаємо щодня. Тому що такі реалії і наша нервова система, вона постійно перебуває у фазі напруження, а розслаблення досить мало, бо воно рідко відбувається. На першому місці це, звичайно, стрес і емоційне перенапруження. Нервова система постійно перенавантажується, вона завжди, умовно кажучи, в такій бойовій готовності. У нас підвищується рівень кортизолу, тобто це є гормон стресу, і таким чином активна фаза переважає над фазою розслаблення. Це для нас негативний має вплив на нервову систему. На другому місці це, звичайно, порушення сну. Або його недостатність по годинах, це менше там 6-7 годин, або якщо його нібито по годинах достатньо, але воно не дає нам цього повноцінного відновлення. До речі, у нас є відео стосовно сну, як допомогти собі спати менше, але бути виспаним, тому переходьте на наш канал і шукайте це відео за посиланням. Третє – це інформаційне перенавантаження. Постійні новини, повідомлення, мозок працює без пауз. Таким чином, навіть після відпочинку ми прокидаємося виснаженими. У нас є такий ніби туман в голові, немає концентрації уваги, страждає пам'ять і запам'ятовування, і нервова система виснажується взагалі. Четверте. Дуже часто ми неконтрольовано можемо приймати препарати, які ми вважаємо, нам мають допомогти розслабитись, відновитись і заспокоїтись. В аптеках в повному доступі ми маємо заспокійливі препарати, які ми можемо купити без рецептів і використовувати так, як нам це захочеться, або так, як говорить інтернет. Це може мати досить негативний вплив, тому що хаотичний прийом ліків або, наприклад, алкоголю для розслаблення негативно впливає на нервову систему. Таким чином змінюється баланс між активацією і гальмуванням певних процесів в нервовій системі, порушується сон і, знову ж таки, виснажується нервова система, тому що може бути навіть відчуття тривожності, да, якоїсь дезорієнтації на фоні там прийому деяких препаратів. Тому я би не радила використовувати їх самостійно без рекомендацій лікаря. П'ятий фактор – це малорухомість або, навпаки, фізичне перенавантаження. Наша нервова система дуже багато інформації отримує саме через рух. Таким чином зберігається цей баланс.
Якщо ваша робота або повсякденне життя переважно статичне, тобто ви сидите за комп'ютером або в автомобілі, ваші м'язи перебувають постійно в однаковому положенні. Таким чином уповільнюється кровообіг, відбувається м'язовий спазм, мозок може недоотримувати достатньо кисню, і таким чином змінюється його робота, ви також можете відчувати виснаження, астенію, як ми звикли казати в неврології. Або навпаки, гіпернавантаження, да, коли ми говоримо про якісь надфізичні навантаження, або це тренування, або це пов'язане з вашою роботою, це також може виснажувати нашу нервову систему. Який висновок? Висновок один. Має бути баланс в усьому. Тому орієнтуйтесь на своє самопочуття і прислухайтесь до свого тіла. Пам'ятайте, нервову систему не вбиває і не виснажує якась одна подія. Як правило, це декілька факторів, які відбуваються часто, монотонно і майже постійно. Тому прислухайтесь до свого організму і вчасно звертайтесь до спеціалістів. Бережіть себе та будьте здорові!